Так, давай доїдай і вдягайся в старе. Які емоції в тебе в дитинстві викликала ця фраза, коли батько так казав? Особливо, хто жив в селі чи в приватних будинках. Як мінімум, що твої плани різко стають другорядними. Що далі буде далеко не самий захоплюючий процес, ні? От у мене такі спогади. Зараз часто звучить питання про роль штучного інтелекту в житті. Радикально міняються підходи в пошуці і споживанні інформації. Якщо ще п'ятірку років тому програміст, що код писав, навіть косо криво, це була робота мрії, зараз з перекладачами разом ця ніша сильно потерпає. Як цьому протистояти? Доїдай і вдягайся в старе. Коли ти з молотком, мастерком чи гаєчним ключем, можеш бути спокійним. Але важливіше питання, що набуває актуальності: а як провести межу від засилля генерованого штучним інтелектом контенту, проповідей, пісень, тобто речей, які раніше були сакральними і формували нашу віру? Відповідь та ж сама: доїдай і вдягайся в старе. Шлях пережити Бога і відчути його близькість визначено задовго до того, як люди придумали інформацію на відстань передавати. Там шукай поради і рецепти. Приказка каже: "If it's new, it's not true. If it's true, it's not new." А Біблія каже: зупиніться і довідайтеся про стару добру стежку, і нею йдіть, і знайдете спокій вашим душам. І чомусь чує моє серце, що наступає такий час на глобусі нашому, де Бог, як колись, ото батько, скаже своїй церкві, тобто мені і тобі: давай, доїдай і вдягайся в старе. Буде важко, але так зможемо пройти вперед і вгору. Псс. Поділись, це ж добра інфа.